Вітаю вас! Що ж, 26-й рік вже тут, і хтось вже його почав з планування, хтось навпаки пише в соцмережах, давайте якось спокійніше починати рік. Ви, до речі, з якого табору? Чи купили вже собі гарні, красиві щоденники і розпланували, що ви хочете в цьому році? Чи ні? Чи вважаєте, що треба інтуїтивно йти? Мене взагалі ця тема цікавить, продуктивності. Ну чому? Тому що я мисткиня, арт-підприємниця, і вже багато-багато років я займаюся арт-бізнесом, і це моя робота. І, до речі, якщо ви тут новенькі, ми з вами не знайомі, ви на каналі UARTIST, спільноти UARTIST, а я Анна Міклашевич, як я вже сказала, мисткиня, арт-підприємниця і засновниця UARTIST. І ми тут говоримо на різні мистецько-арт-бізнесові і навколо цього теми. Також тут є інтерв'ю з митцями, з мисткинями. Спільноту я заснувала у 2022 році, тому у нас вже тут досить багато відео, тому якщо ви новенькі, дивіться. Мені здається, інтерв'ю – це те, що взагалі тут немає строка давності, можна дивитися, передивлятися, включати собі, поки ви малюєте, і просто відпочиваєте. І давайте поговоримо про продуктивність чи непродуктивність. І це така тема, я от коли планувала це відео, я вже от уявляла обличчя людей, які відкривають це відео, чи бачать тільки заголовок і вже такі, о, ну все, коротше, це взагалі щось не нове і щось наскільки вже, ну, в якомусь сенсі остогидле, да? Тому що є купа порад, купа інформації, але ж питання не в тому, щоб щось почитати, а в тому, щоб робити. А є ще думка про те, що який сенс щось планувати, якщо ми живемо в такі буремні часи. Але тут не про планування в плані того, що зараз там, 8 година, 8:30, 9, 9:30 розпланувати таким якимось одним із способів, а в тому, щоб бути більш продуктивним, тобто коли ви приділяєте час чомусь, в даному випадку творчість, мистецтво, то з цими ресурсами, які ми вкладаємо в наш день, чи тиждень, чи місяць, щоб мати більший, кращий результат, да? Або мати такий самий результат, але вкладати менше ресурсів в це. Тобто така логіка. І якщо хтось вважає, що нема сенсу намагатися планувати і думати про ефективність, ну, типу, ми живемо в буремні часи, і яка вже різниця, але ж ви все одно приходите в майстерню, чи в кімнату, чи в ваш куточок, де ви створюєте ваш простір, і ви все одно щось робите. Чому б не робити це з таким підходом, щоб результат вас більше радував, задовільняв. І я тут не кажу про хобі. Якщо для вас мистецтво і творчість – це хобі, взагалі нема до цього ніяких питань. Тут спокійно, <laughs> інтуїтивно рухаємося і не потрібно говорити про ефективність. Але якщо ви дивитеся відео, вас, можливо, цікавить ця тема, то давайте поговоримо, да, про це. Поговоримо, в чому тут можуть бути підводні камені, як їх обходити і чому оці наші новорічні плани, обіцянки собі дуже часто не спрацьовують і не тільки в творчості, а й в інших сферах, але будемо більше на творчість орієнтуватися. Да? Ну, по-перше, тому що ми всі дуже зайняті вже. Тобто ми, коли плануємо наші оці списки, ми, напевно, ну, не знаю, чи ми розуміємо це, може підсвідомо, не знаю, що ми плануємо кардинально те, що відрізняється від нашого способу життя, да? Тому що ми плануємо зазвичай якісь речі, які ми не досягли, а значить ми цим не займалися. Да? Тобто це як результат. Ми щось робимо і маємо якийсь результат, наприклад. І так само це може бути в творчості і в чомусь іншому. Да? Ми там не говоримо якоюсь мовою, тому що ми не займалися цим. І от коли ми пишемо собі ці списки, ми розуміємо, чи не <laughs> розуміємо, але так є, що нам потрібно щось кардинально міняти, да? Тобто приділяти цьому час і не разово, а регулярно. Але ми суперзайняті, у нас день вже забитий купа всім. І дуже часто творчість, арт-бізнес, творчий бізнес – це, ну, навіть не дуже часто, мені здається, завжди, як і щось важливе, це не щось термінове. Щось термінове – це коли от щось зараз відбулося, нам цьому треба приділити увагу. А творчість, наші плани, як розвивати свій творчий бізнес, як створити сайт, як туди додавати лістинги, як фотографувати картини, як створювати картини, як створювати серії картин. Це щось важливе, але не термінове. І для того, щоб оце нетерміново якось вбудувати в свій щоденний режим, а ми ж розуміємо, що був якийсь результат, треба цим займатися. Нам потрібно на це дивитися. І коли ми його не перебудовуємо, умовно, якщо ми хочемо займатися йогою, але ми не запланували, <laughs> де ми розстелимо килимок і де ми будемо це робити, то, скоріш за все, взагалі навіть з цього не почнеться. Да? Тобто ми навіть не почнемо, навіть першого дня не буде, буквально, да? Якщо ми не зрозуміли, що ось тут конкретно в цей час, коли там ніхто нам не заважає, ми будемо цим займатися. Якщо навіть цього нема, то взагалі немає підстав, щоб ми <laughs> практикували йогу, наприклад.
Так само з усім іншим. І от проблема оцих наших обіцянок новорічних в тому, що ми хочемо щось кардинальне, те, що за собою слідує змінити наше щодня. Ми хочемо, щоб воно було одразу, тобто там за рік, щоб у нас були результати такі, як там за 5 років і так далі. Незважаючи на те, що ми там до цього, можливо, десятиліттями це не робили взагалі там чи роками, як мінімум. Потім ми хочемо, щоб у нас в усіх сферах одночасно відбулися ці зміни, да? Тобто ми плануємо собі і творчість, і там, якісь і стосунки, і гроші, і здоров'я, і фізична форма. Ну, тобто все сюди, да? Все одночасно і все ми... Це неможливо. Да? Тобто це неможливо все підтягувати, ну, і розвивати. Да? Можна якось балансувати, але так, щоб розвивати в плані, що у нас з усім все, наприклад, нас не задовільняє, ми хочемо все підвищити. Ну, так не буде. Да? Це може бути там одна, дві, три сфери, не більше. Потім треба розуміти, що коли ми поєднуємо, чим більше ми поєднуємо таких речей, тим складніше нам довше це протягнути, цю історію. Да? Тому що нашої мотивації, яка закінчується, ну її не вистачить для того, щоб всі сфери, всі наші цілі тягнути вперед ще й довго. Тому я не планую. <laughs> Я не планую і я не пишу такі речі. Я іду з іншої сторони, зазвичай для себе я розумію, що виділити якісь 2-3 конкретних напрямка, які мене цікавлять, і продумати якісь реальні цілі, а потім навіть трошечки їх зменшити для того, щоб почати робити і отримувати результати. І коли ти отримуєш результати, ти вже маєш енергію за рахунок цих результатів, навіть якщо вони невеликі, продовжувати далі. І от у мене підхід такий, і він працює супер багато років для мене. Тобто, ще раз, ставлю ціль, та, яка мене цікавить, можливо, та в тому напрямку, в якому у мене десь прогалини є. Конкретно розумію, що мені треба робити, і цю ціль я трошечки навіть применшую або, ну, максимально реально ставлю, розумію, що, ну, наприклад, десь там через місяць-два я вже можу її досягти маленькими кроками, але розумію, яка буде надбудова цієї цілі потім, коли я це досягну. І потроху починаю робити, отримую ці перші результати, радію, що я правильно розрахувала, я їх отримала, і далі продовжую, і далі вже досягаю цієї більшої мети набагато швидше і ефективніше, ніж я поставила одразу цю величезну ціль. Тобто розбиваю її на підцілі такі. Оця практика щоденних конкретних дій, вона працює максимально класно. І я це бачила не тільки на своєму досвіді, на досвіді мисткинь, митців, з якими я працювала там на консультаціях. І взагалі я знаю, що це класно працює. Чому ще працює ця практика маленьких регулярних дій? Тому що ми з часом Переводимо цю дію в звичку, а потім в рутину, і вона для нас не стає чимось новим, таким, що, ну, знаєте, від чого хочеться відмовитися, бо це не наше, воно не вкладається в наш режим щодня. І коли це перейшло вже у нас в рутину, то все. Далі це складова і це те, що вбудувалося в день, і воно вбудувалося максимально природнім шляхом. Це все формується через звичку. Саме тому я йду завжди звичайно, від мети, її переформатовую і далі розумію, що конкретно мені треба робити, щоб її досягти. Не все на світі. Да? Ну, наприклад, якщо мені треба збільшити продажі в моєму творчому бізнесі, в мене вже є сайт, і я продаю через сайт як канал, да? Тобто я продаю через сайт, і мені потрібно збільшити ці продажі. Я розумію, що зараз в мене не дуже великий там асортимент, мені треба його збільшити. То я собі ставлю задачу щодня, наприклад, якщо я можу це робити щодня, додавати туди нові якісь, скажімо, давайте назвемо це товари. Це можуть бути картини, це можуть бути принти, це може бути там що завгодно. Да? Це може бути якийсь творчий бізнес, не зовсім мистецтво, щось інше. І я розумію, що скільки часу мені потрібно, щоб додати оцей один айтем, один товар на сайт. Якщо я роблю це кожен день, то, ну, наприклад, це треба там 15 хвилин, наприклад, 20, якщо мені треба ще відредагувати фотографії, можливо, півгодини. Але якщо я це якось об'єднаю, наприклад, в один день я поредагую фотографії на цілий тиждень, наступний день я зроблю там тексти, а третій день я як чернетки додам всі ці 7 лістингів і поставлю, щоб вони автоматично постилися. То я реально зекономлю собі там ще 4 дні, в які я теж буду продовжувати робити, але вже на наступні тижні. І таким чином я, наприклад, там за місяць собі забезпечу на кілька місяців вперед публікацію цих лістингів, і це займе в мене там півгодини в день. І от я собі розумію, щодня публікувати лістинг, який мені, ну тобто якийсь товар, айтем, картину, який буде доданий на сайт, і це буде щодня протягом півроку, чи це мені допоможе в моїх збільшенні продажів, збільшенні заробітку і так далі, чи моїй присутності онлайн. Так. Чи це те, що мені зараз потрібно? Так. Все, я визначаю це і я це роблю. Тобто ось таким чином підхід. Тобто задача збільшити свої заробіток, свій онлайн-присутність чи там будь-яку іншу ціль, яку ми собі ставимо. Якщо на неї подивитися просто як на задачу, вона може виглядати, ну це складно, я навіть не знаю, як це робити. Але потім, якщо ми розкладаємо це на якісь деталі, І спускаємося до задач і розуміємо, що це півгодини в день. Задача, з якою ми могли ходити рік і думати, як же мені це робити, а це насправді, можливо, півгодини в день. І коли ми це собі впроваджуємо, ми розуміємо, що у нас ще є досталь часу для інших якихось задач в день, але це ми вже вирішили все. І навіть зробити собі запас на ті дні, коли ми випадаємо, там, можливо, захворіли, чи поїздка, чи ще щось, у нас в ті дні буде публікуватися, тому що ми трошечки навіть переганяємо графік. Ми продовжимо цю тему в наступному відео.